В Україні працює понад 1000 офіцерів громад. Вони швидко реагують на порушення, звертають увагу на незнайомців і часто упереджують злочини, бо працюють там, де живуть. Наступна історія про поліцейську, яка майже місяць тому взяла під охорону Млинівську громаду, поки її чоловік боронить країну у лавах ЗСУ.
Ось тут я живу. Ось тут я працюю в цьому кабінеті, тут знаходиться робочий стіл, всі необхідні приладдя.
Любов Селковська – офіцер Млинівської громади.
Рішення стати поліцейським офіцером громади, мабуть, насамперед було те, що подобається спілкуватися з людьми, реагувати на їхні звернення і просто бути на тому місці, де ми є.
Люба у поліції служить п'ятий рік, нещодавно пройшла відбір і навчання на посаду.
Буду намагатися втілювати всі задуми, тримати все під контролем і надалі заслуговувати довіру населення.
Її батьки військові, мати сержант, а тато підполковник ЗСУ у відставці. Нині обоє на пенсії.
В нашей семье с троих детей только одна дочка повторяет путь батьків, одела погоны и служит народові України.
Чоловік Люби на фронті, доглядати за восьмирічною донькою Веронікою допомагають батьки.
Ми дуже раді, що вона працює, що вона добилась того, що вона хотіла.
Любов обслуговує 8 навколишніх сіл, а це майже 4 тисячі людей.
Ось ми вже в'їхали в населений пункт Постників, де починається територія мого обслуговування.
І та територія велика, а доріг між селами практично нема.
Якщо у всі села заїжджати, то 120 кілометрів орієнтовно буде. Я вже тут і повивчала геть деякі ямки.
Службова автівка у Люби здатна долати такі шляхи, і хоч робочий день офіційно починається о 9 ранку, та на зв'язку правоохоронниця цілодобово.
Звертаються і 10:30, і 11:30 години ночі. Найчастіше це є конфлікти між сусідами, ну і вчинення домашнього насильства.
Поки на території спокійно, Люба вирушає до школи.
Доброго дня! Хочете побачити машину? А хочете подивитися, що там всередині?
Найбільша радість для малечі, коли Любов Костянтинівна дозволяє посигналити.
Можете нажати по черзі, по одненькому разу на крекерку. Да.
Поліцейська нагадує дітям і правила безпеки на дорозі.
Дорогу ще ми переходимо, якщо в містах де діти?
Вони дуже її з нетерпінням чекають, коли вона заїде і знов щось дасть їм попікати.
До служби у поліції Любов працювала вчителькою. Робота з дітьми – це те, за що найбільше любить свою нову посаду.
Діти, коли я з ними бачуся, від них є якась така світить енергія позитиву, щастя, доброти, вдячності.
Я хочу стати поліцейським.
Мені подобається, Захищати людей від бандитів.
Все, давайте 5, я до вас з понеділка ще заїду.
Далі поліцейська рушає селом, по дорозі провідує місцеву жительку. Пенсіонерка живе сама і теж, як і діти, чекає на Любу.
Як ви поживаєте? Ми до вас гості, хочемо запитати, як самопочуття, чи є якісь проблеми у вас?
Олена Степанівна каже, з офіцером громади у селі стало безпечніше.
Вона весь час приходить і вона розпитує весь час, що, як ви поживаєте, чи вас щось не тривожить таке, небезпека якась.
1 червня виповнився місяць, як офіцерка була призначена на цю посаду. До цього була дільничною. Зараз, каже, повноваження розширилися і роботи стало більше.
Дільничний офіцер поліції ми могли лише працювати по лінії громадської безпеки. А вже поліцейський офіцер громади ми можемо і по безпеці дорожнього руху, тобто зупиняти транспортні засоби, виявляти порушення.
Загалом у Млинівській громаді несуть службу шестеро поліцейських офіцерів. Вони забезпечують порядок адміністративного центру та більше як 40 сіл.
Ми підписали меморандум з Нацполіцією, створили місця для роботи, виділили кошти на забезпечення їх діяльності. То громада простягається десь в межах 40 кілометрів з одного кінця в іншого, ну, не по самій найкращій дорозі.
Понад усе Люба мріє дочекатися чоловіка з перемогою, щоб були здорові батьки і набутися з донечкою.
Все, па-па.
З Рівненщини з вірою у перемогу Сніжана Сидорук, Микола Василюк. Подробиці, телеканал «Інтер», Марафон. Єдині новини.